Тактична медицина допомагає зберегти життя та здоров'я пораненим у зоні бойових дій. Знати її основи важливо для кожного бійця і бажано цивільним, які можуть опинитися під обстрілами. Азам тактмеду нині навчають усіх охочих. Одні з тих, у кого можна перейняти секрети порятунку життя, це благодійний фонд «PULSE». Він розвиває тактичну медицину в Україні. Проводять навчання для збройних сил та інших оборонних підрозділів. Тренінги для військових безкоштовні. Навчають за стандартами, аналогічними тим, за якими вчаться Збройні сили США. Як ефективно рятувати поранених і вберегти їхнє життя, поговоримо з Федором Сердюком, співзасновником організації «PULSE» та «FAST».
Вітаємо вас, пане Федоре.
Вітаю.
Тут йдеться про чотири рівня підготовки переходу на, власне, ну, в процесі переходу на ці самі стандарти американські. Розкажіть про це, що вони включатимуть, як довго триватиме, скажімо, ця програма і хто може з медиків, скажімо, долучитися. Ну, це базовий рівень, чи це вже мають досвідчені фахівці бути, долучитися до цього процесу?
Система надання медичної допомоги на фронті, вона схожа на роботу виробничого конвеєру, де кожен етап за нього відповідає певна людина. І починається ця робота, звісно, з планування, але безпосередньо рух пораненого по цьому конвеєру починається з моменту отримання поранення. Перші люди, які можуть і мають надати допомогу, це побратими військовослужбовця. Це має бути зроблено дуже швидко, я поясню чому. Одною з головних причин смерті на полі бою є критична кровотеча, від неї можна загинути за 3-5 хвилин, і тільки якщо побратим або сам військовослужбовець застосує турнікет, зупинить кровотечу або вживе інші заходи, він може бути від такого поранення врятований. Тому перший рівень – це рівень, який мають мати всі військовослужбовці. Другий рівень – це рівень бійця-рятувальника, який передбачає деякі більш поглиблені маніпуляції. І ми готуємо людей і за цим рівнем також. Для деяких підрозділів, наприклад, для сил спеціальних операцій, для військ спеціального призначення, цей рівень є базовим, тобто всі військовослужбовці навчаються за таким більш просунутим рівнем. Далі поранений рухається вже на етапи медичної допомоги, де люди, які стоять на медичних посадах, бойові медики, старші бойові медики надають допомогу, і таких людей ми тренуємо за програмою, яка передбачає вже медичні маніпуляції. Ось ці три головних рівня, які з чотирьох американських рівнях, три ми перенесли на підготовку Збройних сил України.
Пане Федоре, скажіть, будь ласка, ми знаємо, що цифри, наприклад, на прикладі Америки, так, що у військових операціях в Іраку та Афганістані зафіксували завдяки от подібним підготовчим тренінгам найнижчі показники і найнижчу смертність, власне, на полі бою.
Угу. Це правда.
Так, чи є у нас сьогодні в Україні подібна статистика, коли ви можете сказати, що люди, які пройшли, власне, цю підготовку, вони взаємодіють ефективніше, і чи є якась приблизно, ну, якби, скажімо, в цифрах розуміння, наскільки це сьогодні нам необхідно?
Так, чудове питання, дякую вам. Я скажу, що, власне, ось ці цифрові питання – це відповідь на питання, навіщо ми взагалі цим всім займаємося. Ми займаємося цим, бо відслідковано, що в Другій світовій війні американці втрачали з 5 поранених, гинув кожен п'ятий, тобто з 5 один помирав, а вже в Іраку, в Афганістані тільки 1 з 10, тобто вдвічі менше вони втрачали людей, і якість медичної допомоги, а вже ж, була вирішальним фактором. Крім цього, а вже ж, ну, і якість персональної підготовки, і якість захисного обладнання теж внесло свою ліпту сюди. Про українські цифри ми говорити наразі зі зрозумілих причин не можемо. Я володію певною інформацією, розкрити її я не можу, тому що все, що стосується наших втрат і поранень, це під час військового стану є таємницею. Але я можу сказати вам, що ті підрозділи, які пройшли підготовку і мають нормальне медичне забезпечення, таких підрозділів багато, вони демонструють набагато кращу статистику виживаємості і навіть вони несуть менше втрат через розуміння тактики. Тобто в них не тільки краще виживають поранені, а в них ще й менше самих поранених. Можу сказати, що для мене, хоча я людина математичного складу, математичного підходу до управління, для мене головним є не цифри, а виживші люди. Ми готові, до речі, з вами поділитись відео людей, які були врятовані, або ті, які врятували своїх побратимів. І коли ти бачиш це в обличчя, а не за сухими цифрами, то це, звісно, нам дає підтвердження, що ми рухаємося в правильному напрямку.
Ну, ми знаємо, що PULSE організація, власне, ви безпосередньо співпрацюєте з профільними міністерством, Збройними силами України, але в якому контексті? Тобто всі охочі, скажімо так, військові підрозділи можуть скерувати через анкету, ну, завантажену через ваш сайт, на оцей курс навчання. Чи це, ну, як цей розподіл відбувається? Тобто це має бути якась команда згори, це може бути на низовому рівні, там командиром прийнято рішення, щоб його бійці там пройшли оце все навчання. Що можете порадити?
Ми люди дисципліни, тому будь-які заходи, які ми робимо з частиною, відбуваються за письмовим погодженням командира частини. Тобто нічого, навіть наші горизонтальні проекти, вони реалізуються в будь-якому випадку за погодженням командира частини. Ми працюємо в двох варіантах, в двох сценаріях. Перший – це коли людина, яка має мотивацію, яка має потребу, командир відповідний взводу, роти, батальйону, бригади може заповнити форму, яка є захищеною, яка не збирає ніякої чутливої інформації. Далі захищеними каналами зв'язку ми зв'язуємось і погоджуємо роботу по навчанню його підрозділу. Але з деякими організаціями в нас є підписані меморандуми, де безпосередньо командир організації, я не хочу якби називати їх, ці короткі літери називати в ефірі, але вони визначають відповідальну особу, яка реалізує з нами певний комплексний проєкт і далі скоординовує наші зусилля. Загалом ми співпрацюємо, немає навіть виду, роду військ чи сил, я думаю, зараз, з якими ми не співпрацювали б. Але інтенсивність і глибина нашого занурення визначається якби тим, на якому рівні ми маємо домовленість. Це якщо ми говоримо про другий етап, де ми працюємо планомірно. Якщо про перший, робота за запитом, то ті підрозділи, які бачать, що вони вільні, зараз вони можуть собі дозволити тактично і оперативно провести таке навчання, то ми їм теж намагаємося не відмовляти. Тобто одна наша рука обслуговує потреби поточні мотивованих підрозділів, друга рука допомагає відповідним командуванням вирішувати стратегічні питання підготовки.
Ну що ж, дякуємо за розмову. Федір Сердюк, співзасновник організації «PULSE» та «FAST», був з нами на зв'язку. Дякуємо вам.